Вітаємо з українським важливим святом – Днем вишиванки!
Український народ сильний, незламний та має чудові традиції.
У Всесвітній день вишиванки бажаємо вам миру, злагоди в наших оселях і в наших серцях.
Пам'ятаймо, що ми українці і зможемо все.
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку брала, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку брала, а ще чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, що та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко склалась, що та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко склалась. Стану я неділеньку позаранку, подарую милому вишиванку, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця. З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку брала, вишивала дівчина, вишивала, Чорну та червоную нитку брала, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку брала.